Туринську плащаницю, тканину, в якій поховали Ісуса Христа, було викрадено.
У нас є записи, що вказують на злодія.
Ти мав би краще розумітися на релігії.
Це справа рук терористів. Це сказали ви, а не я. Ви не розумієте. На плащаниці його кров.
Обережно, це дуже тендітна річ.
П'ять історій.
Наше завдання очистити це кубло і зібрати всю можливу інформацію.
Дотримуйтеся процедури. Один злочин.
Не смикайся, ми вже близько.
Добре, добре.
Я був скарбом для місцевої служби новин.
Нам потрібна інформація. Хто займеться перевезенням заборонених речей? Все пов'язано.
Все, у що ви вірите, буде знищено.
Одна смертельна сутичка. Щось пішло не так і виник хаос. Як далеко ми зайдемо? Питання. З іншого боку, може, ми повинні його клонувати, хто знає. Аби повернути життя.
Якби ж цього ніколи не сталося, але ж сталося.
Світ змінюється кожної миті, і ми разом з ним.
Ти не розумієш.
Кожний крок. Кожна куля. Кожна крапля крові
Це вона!
може змінити життя. П'ять історій. Одне завершення.
Це називається кармою.
Влада кількох.
Що ти знаєш про карму?
Небагато, але я вчуся.
Незабаром.